Доброго дня, Анастасія, радий вас бачити.
Доброго дня, навзаєм.
Нарешті ви прийшли, менструація почалася, і ми можемо сьогодні спробувати зараз зробити УЗІ, подивимося, яка сьогодні буде закладка в яєчниках по фолікулам. І якщо буде все добре, картинка буде сприятлива, буде хороша кількість достатньо антральних фолікулів, не буде у нас там кіст ніяких персистуючих фолікулів, тоді, відповідно, ми сьогодні почнемо програму.
Угу.
Так?
Добре.
Тому проходьте на УЗІ, роздягайтесь, будь ласка, готуйтесь, будемо дивитися.
Добре.
Дивимося ендометрій, ось він у нас 3,5. Так як має бути, десквамативний, все добре. Так, лівий яєчник у нас ховається за маткою, ось він. Розміри лівого яєчника 30 на 16. Дивимось правий яєчник. Правий яєчник типово розташований, розміри правого яєчника 29 на 14 мм. Персистуючого фолікулу нема, кіст немає, ендометрій відторгся добре. Ну, саме час в добру путь, як то кажуть. Будемо починати програму сьогодні. Так, ну що, сьогодні у нас все добре по УЗІ, хороша закладка фолікулів, багатообіцяюча, навіть трошки краще, ніж в квітні.
Угу. Супер. Да, було.
Так що ми сподіваємось на хорошу відповідь яєчників. Сьогодні почнемо стимуляцію. Сьогодні у нас буде перші укольчики, у нас буде дві ін'єкції, одна підшкірний живіт, друга внутрішньом'язова в сідницю.
Угу.
І на шостий день стимуляції в понеділок, 16 числа, треба буде, Анастасія, вам приїхати на УЗІ-контроль на фолікулометрію.
Угу. Добре.
Ось, почнемо стимуляцію. Сумарна доза у нас буде 250 одиниць. В принципі, буде комбінація у нас препаратів ФСГ з УГ активністю. В квітні у нас достатньо хороший вихід був по зрілим клітинам на цих препаратах, то я думаю, в принципі, ми по цій схемі і підемо, да? Тому що, як то кажуть, переможний склад міняти нема сенсу особливо, тому не будемо експериментувати. Так що сьогодні починаємо. Зараз дівчата зроблять перші укольчики, нагадають вам, як колоти.